Слава Ісусу Христу! Дане відео хочу анонсувати новий євангелізаційний медіапроєкт «Бог діє» і хочу вам трошки розповісти про нього. Одного разу, коли я йшов на літургію, і в літургії було Євангеліє, в якому Ісус каже: «Мій Отець понині діє, і я дію». Мене дуже сильно заторкнуло це слово, і в часі цієї літургії, під час проповіді, я трішки розказував своїм парафіянам про те, як в моєму житті Бог діяв. І знаєте, після літургії декілька з них підійшло до мене і кажуть мені: ми хочемо вам розказати про те, як в нашому житті Бог діяв. І тоді я вирішив, що потрібно їхній досвід розказати для більш ширшої аудиторії. Тому в даному медіапроєкті будуть брати люди участь, вірні, прості, звичайні люди, які будуть розповідати про те, як Бог в їхньому житті діяв, як Він діє і втручається в людське життя. Досвід цих людей ви зможете почути в даному проєкті, котрий ми розпочинаємо з вами уже 21 травня, кожного вівторка на моєму YouTube каналі і також в соціальних мережах. Запрошую вас послухати і подивитися.